Математика – предмет дуже важливий, але для багатьох дітей задачі, приклади, рівняння є нудними. Тож сьогодні мамина школа розповість, як прищепити любов дитині до цієї точної науки. Олена Конопліцька виховує трьох діток. Переконана, що любов до математики залежить не так від спадковості, як від якості навчання і позитивного ставлення батьків до цього питання.
Логіко-математичний розвиток, от серед інших складових розвитку раннього, вважаю дуже важливий, тому що діти надзвичайно рано стикаються з реаліями, так, математичного, так би мовити, життя. От навіть старший хлопчик в першому класі, тобто постало питання кишенькових грошей, щось купити, отримати здачу, порахувати, орієнтуватися в часі, коли прокинутися, скільки часу складати речі свої, коли вийти до школи, щоб встигнути все. От коли він ходить ще на інші гуртки, щоб він там, я йому нагадую зранку, ти там повинен вийти о 4-й годині, щоб він так не забувся, <laughs> така орієнтація повинна бути.
Діти хочуть гратися, вони не хочуть вчитися. І вся наша біда в тому, що дітки так і створені. Вони хочуть гратися, і в школі така сама ситуація, коли батьки заставляють, то ні до чого не приводить. І завдання дорослих підвести свої от методику навчання дітей, математики чи будь-якого іншого предмету таким чином, щоб діти могли вчитися граючись, щоб вони не замічали, що вони вчаться, а мозок робив своє.
Для початку дорослим потрібно усвідомити, що ж вивчає ця наука, для чого вона потрібна.
Що я хочу порадити батькам? Найперше, любіть своїх дітей. Уважно ставтеся до них, слідкуйте, що подобається вашій дитині, тому що кожна дитина – це індивідуальність і не треба його рівняти під всіх. Дитина має розвинути свій талант. Бачити можна у всьому. Якщо ваша дитина хоче ліпити з вами вареники, дайте їй тісто. Нехай вона тісто ви ще собі намісите, а дитині піде емоційний такий сплеск і піде розвиток сенсорики. Якщо вашій дитині подобається спостерігати на вулиці, спостерігайте за нею, збирайте з нею каштани, листочки. Все те, що подобається дітям, ми маємо йти від дітей. Не те, що ми хочемо нав'язати їм, а те, що дітям подобається, спрямувати в таке русло, в яке потрібно дитині і потрібно батькам.
Математика – це не простий перерахунок і сухі цифри, це і уявлення про простір і час, величину і кількість. Навчати математиці можна іграми.
В дошкільному віці гра є провідною діяльністю дитини, і це треба використати по максимуму. Тому що дитина засвоює через гру. Вона бере на себе певні ролі, певні зобов'язання, для неї світ – це гра, вона ще не усвідомлює його таким чином, як він би має бути. І треба гратися отак, навіть підручними матеріалами дуже багато, для розвивати відчуття, розвивати орієнтацію в просторі, щоб дитина могла орієнтуватися далеко, близько. Це дасть їй в майбутньому так само велику базу даних, тому що якщо взяти навіть хлопчиків, майбутні водії, вони мають розраховувати відстань від машини, вони мають розраховувати кольори, швидкість реакції має бути. Це все закладається в дошкільному віці. Це молодші, старші дітки, там йдуть вимірювання різних речовин, тому що от навіть школи зараз дуже багато йде задач на логіку. Якщо дитина це проробила і вона відчула це своїми руками і побачила це, тоді вона орієнтується в школі, їй набагато легше. Так само можу сказати про час, про частини доби. Це якраз те, що найважче дітям дається, часові орієнтації. Але можна в дошкільному віці, воно закладається база.
Математичні завдання й вправи вчать дітей думати, логічно мислити, розширюють їх представлення про навколишнє. Вивчення елементів геометрії розвиває просторові уявлення, образне мислення.
Перше, це те, що ми йдемо до вивчення математики не через арифметичні дані, а через геометричні. Тобто через фігуру, через форму, через розмір, через колір ми будемо підходити до цифр і до відповідних математичних понять дітей. Тобто все буде відбуватися відповідно до принципу природовідповідності, так як то відбувалося набуття цих знань людством. Тобто людина спочатку знайшла якийсь предмет, вона з ним маніпулювала, знаходила, що ним можна робити, і потім, відповідно, вона формувалися знання в людини. Пізніше вони почали цифри позначати оці всі предмети цифрами, кількість пішла і все. Таким чином, як людство засвоїло, так само має засвоїти дитина. Але те, що людство йшло там віками, тисячоліттями, дитина може засвоїти за одне заняття, за два, тому що в неї вже багаж знань є.
Важливо для дитини дошкільного віку знати найпростіші геометричні форми, пізнавати і знаходити їх у навколишньому середовищі, знати назви основних елементів фігур і деяких тіл, уміти їх показати і полічити. А для цього починаємо навчатись граючись.
В наш час дуже багато інформації, дуже багато всього є, чого дітям потрібно засвоїти, і дитині важко це засвоїти, тому що стільки інформації навіть дорослий не здатний усвідомити. Але вся простота в тому, що будь-який предмет в просторі, він має форму.
Він має форму, колір, розмір. Якщо дитині дати основу, тобто через роботу з квадратом, наприклад, вона буде знати властивості квадрата, що з ним можна зробити, що його можна поскладати один на один, що з нього можна щось сконструювати, що менше йде на самий верх, більше йде в самий низ. Так? То тоді дитина, бачачи пізніше предмет, вона зразу аналізує, ага, він має таку форму, значить з ним можна зробити це, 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 це. І відповідно в простому житті вона користується тими базовими даними, які вона отримала от на таких заняттях з математики.
У повсякденному житті й домашніх умовах виникають різні за характером ситуації, що потребують елементарних навичок вимірювальної діяльності. Чим краще дитина опанує це, тим легше їй буде в майбутньому житті.
Мене звати Софійка.
Софійка, а ти знаєш, що таке математика?
Знаю, це такий урок, там, де вивчають цифри.
А ти любиш математику? Подобається вона?
Так.
А не важко?
Ні.
А вмієш рахувати?
Так.
Важливо вчити математику?
Так.
Чому? Для чого вона потрібна?
Щоб вміти рахувати.
А в майбутньому житті для чого?
Щоб
От купляєш цукерки в магазині, правильно? Або йдеш на базар.
треба знати, наприклад, треба тобі чогось 5. І ти береш, рахуєш, і є 5.
А здачу як важливо вміти брати правильно, правильно?
Так.
Ти вмієш вже здачу рахувати?
Вмію.
Ходиш в магазин?
Ходжу.
От навіщо математика?
Так.
Володя, розкажи нам, що таке математика?
Математика – це такий урок, на якому треба вміти рахувати.
Ти любиш математику?
Так.
Чим вона тобі подобається? Що ти там робиш?
Подобається, що там можна писати все, цифри писати, рахувати.
Ти вмієш рахувати?
Так.
А до скількох?
До 5.
А порахуй мені.
1, 2, 3, 4, 5.
Кожна дитина дошкільного віку має навчитися орієнтуватися у часі, знати частини доби та їх зміну – ранок, день, вечір, ніч, розрізняти тимчасові поняття – сьогодні, завтра, вчора, засвоїти послідовність днів тижня.
Я думаю, що в даний час важливо дітям отримати задоволення, емоційне задоволення від своєї роботи. Тобто, якщо дитині не йде математика, але от їй подобається там складати, конструювати, котити м'ячики, здійснювати серіацію, складати картинки там з 4, з 5 частин. Якщо дитина від цього отримує емоційне задоволення і впевненість у своїх силах, то, звичайно, хай вона грається, але не треба на неї тиснути, щоб не відбити оцього бажання від її роботи.
Як бачите, розвивати логіко-математичне мислення вашого малюка цікаво і цілком доступно в домашніх умовах. Крім того, всі наведені завдання сприяють формуванню не лише відповідних математичних вмінь, але й загальної життєвої компетентності дитини, розширюють її світогляд та закріплюють набуті знання з інших галузей. Казки мають бути в кожному домі, адже діти їх люблять і черпають з них безліч дивовижних пізнань, перші уявлення про час і простір, про зв'язок людини з природою, з навколишнім світом. На казкових малюнках малеча вперше зустрічається з поняттям хоробрість і стійкість, добро і зло. У Тернополі триває всеукраїнська акція «Вся Україна читає дітям». Основна мета акції – щоб батьки зрозуміли, що треба читати дітям хоча би по 20 хвилин в день. Не примушувати, а просто читати. Тоді дитина сама потягнеться до книги. Коли в загальноосвітній школі номер 19 зорганізували читання казок, був другий клас, 30 дітей. По завершенні читань літератури діти кажуть, що 20 хвилин замало. Діти слухали казки, і от що з цього вийшло.
Мені дуже запам'яталось, коли сухарик лежав собі, відпочивав, мастив свою спинку, коли скибочка тонула в молоці, а він ще казав, ще дві хвилинки, ще дві хвилинки. А потім, коли скибочка сказала, що поки він би мастив ту свою спинку, то вона би вже загинула би, бо вона би потонула би і вона би вся промокла б.
І який висновок ти зробила?
Я зробила такий висновок, що якщо ти думаєш тільки про себе, думаєш тільки про свою зовнішність, якщо в тебе душа, недобра, якщо ти піклуєшся тільки про себе, то і про тебе ніхто не буде піклуватись. Будеш ти також в біді, тобі ніхто не допоможе, як ти не допомагав.
Значить, треба бути
чемним.
І?
Добрим.
Моя улюблена казка, зараз згадай, Ріпка.
Ріпка, а про що вона?
Про те, як дід Андрушка не зміг сам витягти ріпку, а потім він по черзі кликав свою сім'ю.
Ага. І от чим вона тобі сподобалась? Що тобі найбільше запам'яталось?
Тим, що мишка шусть і в шпалку.
Така сама маленька, а такої великої роботи зробила багато, так?
Да.
Ти любиш читати?
Угу.
А що читаєш?
Казки.
Казки. А яка улюблена?
Попелюшка.
Попелюшка? А розкажи, про що вона?
Вона про дівчинку, що в неї були дві злі сестри.
Угу. І що вони робили?
Вони все в неї просили.
Угу. І ображали її, так?
Угу.
А вона як себе поводила?
Вона була чемною, слухняною.
Терпеливою, так?
Угу.
А що саме більше любиш читати?
Книжки з бібліотеки.
А от найбільше тобі яка запам'ятала?
Рукавичка.
Рукавичка. Добре. А що в рукавичці? Про що там?
Про те, як звір живе в рукавичці.
Дюймовочку любиш?
Так.
Про що дюймовочка?
Ну, якщо б забрали дюймовочку.
Так. І що було потім?
А потім вже забрав таракан.
Так, а потім що? Але знаю, все було добре, так?
Так.
Колобок.
Про що ця казка? Розкажи нам.
Про діда і бабцю.
І що там відбувалося? Які події там відбувалися?
Бабця. Дід казав бабці, зроби мені колобка.
Угу. І вона зробила?
Та.
З якого тіста?
Соляного.
Соляного. І що він потім робив?
Він потім втік.
Втік, так? А чим тобі саме більше запам'яталася ця казка? М?
Що він зустрів зайчика.
Так, а потім кого зустрів?
Вовка.
А потім?
Ведмедя.
А ще? Хто його з'їв в кінці?
Лисиця.
Який висновок ти зробив? Що не можна що?
Що не можна його ставити на вікно.
Теремок. Там, де мишка ходила туди, тоді жабка, та як рукавички, тільки теремок.
Ага.
Хатка.
Ясно. А і які висновки ти зробила з цієї казочки?
Коли ведмідь зайшов в хату, то вся хата розвалилася, і він відбудував хату.
Так. Але треба завжди жити дружно, правильно?
Так.
Зайчикові казки.
Про що вони?
Ну, вони про те, що зайчик повернувся з полювання і почув, що хтось в лісі плаче.
Так. Так.
Але показалося, що це просто вітер. І він загубився.
Угу.
А потім впав.
Ну і сам вже почав плакати.
І чим закінчилась та казочка?
Закінчилось тим, ну, що його врятувала лисиця.
Угу. А багато тих казочок там, зайчикові казки?
Угу.
Багато? Різні? Про що?
Ну, різні.
Про пригоди зайчика, так?
Угу. Мені найбільше запам'яталась «Білосніжка і сім гномів». Мама мені її з дитинства читала.
А про що вона?
Вона про Білосніжку і про злу мачуху.
Тобто про добро і зло, так?
Угу.
Як ти вважаєш, завжди добро перемагає?
Так.
А чому?
Тому що добро це, ну, коли ти всім допомагаєш, коли ти добрий. А коли зло, то ти нікому не допомагаєш, то ти тільки щось вимагаєш від когось, ще щось, і тоді не хочеться дружити з тобою, нічого тобі доброго робити.
Отже, завжди треба старатись бути
добрим.
Діти розповідали свої враження батькам і продовжили цю традицію читання вдома.